90-та річниця страшної трагедії на Україні. Імена тих, хто мучив Україну, сьогодні мучить, ми знаємо. Але вони є негідні, що ми їхні імена сьогодні називали. Бо це були преступники, які по сьогоднішній день, як бачимо, хотять стерти з лиця землі той, хто має національність українець. Болить серце, що країна Україна, яка має в світі найкращі землі, яка не тільки може, а й годує навіть в часі війни інші народи. На цій святій Богом благословенній землі, коли був урожайний рік, вмирали від голоду. Сьогодні 90-та річниця, але наші українці, наші сини і дочки помирають у цій жорстокій війні. І знову бере участь Росія. Сьогодні найкраще нам помолитися за ці душі наших мучеників, адже ж там були діти, матері, батьки, які з голоду вмирали в своїх домах. Хотілося сьогодні просити Всевишнього Господа у нього помочі, щоб Господь допоміг і захистив наш український народ, українську державу, де ми хочемо жити з його Божих законів, шануючи інших. Вічна пам'ять тим жертвам Голодомору. Господи, не допусти більше голодомору ні в Україні, ні в цілому світі. Слава Ісусу Христу!